Питання два. Як здійснюється живлення однофазних споживачів від багатофазної розподільної мережі? Однофазних споживачів від багатофазної, ну, трифазної розподільної мережі. Відповідь. Для живлення однофазних споживачів від багатофазної розподільної мережі допускається різними групами однофазних споживачів мати спільні N і P E провідники, п'ятипровідна мережа. Прокладеш, прокладеш безпосередньо від В Р П об'єднання N і P E провідників чотирипровідної мережі з РЕК від провідником не допускається. У разі живлення однофазних споживачів від багатофазної мережі відгалуження від повітряних ліній, коли РЕК провідник повітряної лінії з загальним для груп однофазних споживачів, які живляться від різних фаз, рекомендується передбачати захисне вимкнення споживачів при перевищенні допустимого рівня напруги, що виникає через асиметрію навантаження після обриву ПЕК провідника, ну, не ПЕН, N або спільного ПЕК. Вимкнення слід виконувати на вводі в будинок, наприклад, вимкнення впливом на незалежний розщіплювач відповідно автоматичного вимикача з допомогою реле контролю напруг. Є таке, виставляється кожна фаза на, на обмежуванні напруги. У цих випадках необхідно передбачати вимкнення як фазного L, так і нульового робочого N-провідника. Під час вибирання апаратів та приладів, які встановлюються на вводі, перевага за іншими рівними умовами має надаватися апаратам та приладам, що зберігають роботоздатність при перевищенні напруги понад дозволену, яка виникла через несиметричне навантаження в разі обривання РЕК або К провідника. При цьому їх комутаційні та інші робочі характеристики можуть не виконуватися. У всіх випадках забороняється в колах П Е і ПЕК провідників мати комутаційні контактні і безконтактні елементи. Мати комутаційні контактні і безконтактні елементи. В провідників, ага, елемент, тобто суцільний провід. Допускається з'єднання, які можуть розбиратися за допомогою інструмента, а також спеціально призначені для цієї мети з'єднувачі. А також спеціально призначені для цієї мети з'єднувачі. Тобто не тільки розйомне або нерозйомне з'єднання, а автоматичне роз'єднання не повинно бути. Коротка відповідь. Дякую за увагу.